19 березня російські війська авіабомбами атакували Білопілля на Сумщині. Внаслідок обстрілів пошкоджено лінію електропередач, а в приватних житлових будинках на околиці міста повибивало шибки у вікнах та побило уламками паркани. Господарів пошкоджених будинків зранку середи вдома не було. Наслідки вибуху на їхніх подвір'ях бачила місцева мешканка Наталія, яка живе за кілька будинків.
Там три хати жили, вже ж люди живуть, а вікна повилітали. У другій хаті вікна точно вилетіли, бо кіт з окон вилазив. Ми вчора дивилися. В первій теж там і хазяйство, вже все в людей. Теж ж побили, там десь і на колодязі осколки, там повен двір десь осколків. І сінник там за ними подивитися, воно ж теж все побите.
Пані Наталія каже, обстрілів зазнають не вперше. Показала жінка свій паркан, побитий уламками одного з попередніх влучань.
Одна, друга, третя дирка, і у дворі там теж, ну там не сильно, там не дуже так, а тут це побило. Осколки десь у дворі. А де вони, хто їх знає.
Цього разу під час вибуху жінка була в хаті.
Ми чули, ну в хаті ціле все. Ну, кое-що такі вещі, які мелкі, вони просто от в движенні. Воно сильно влупило, воно дуже свистіло. Ми в хаті якраз були, що ми хоч не на вулиці шастались, а так хто його знає. Сидимо, що робити, а куди їхати.
Пані Ольга розповідає, що бачила, як летів снаряд. У той час, каже, перебувала на вулиці.
Я була отут стояла, курей пасла, а вона летить оттуда. Я швидше в хату заскочила і все. А вибуху я не бачила. Бачила, як вона летіла.
Хату чого? Чого вони в погріб, наприклад?
А в мене погріб ямою, а може завалитися. Я й там і остануся. І у погребі вода в нас. Що Бог дасть? У хаті посижу і слава Богу.
Такий вигляд має вирва від авіабомби, яка розірвалась посеред дороги, пошкодивши при цьому лінії електропередач. Другий день енергетики усувають наслідки влучання.
Після пошкодження було відсутнє водопостачання нашого міста. Ми переключили водоканал там по резервним зв'язкам, а на даний час ліквідуємо наслідки, щоб відновити лінію і було надійне у нас електропостачання всіх споживачів.
За інформацією голови Білопільської громади Юрія Зарка, внаслідок обстрілу міста 19 березня загиблих та травмованих людей немає. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.